Всім привіт! Давайте разом з вами переглянемо перший весняний каталог Dr. Clinic. Каталог діє в березні місяці. І ось у нас вже на перших сторінках новинки. Нарешті в нас з'явилися нові декоративні засоби. Матова пудра в двох відтінках, світла і натуральна. Далі ось така палітра коректор. Тут дуже добре, що розписано, як користуватися, який колір що робить. І звертаю увагу, ця палетка буде доступна до замовлення з 20 березня. Так, ще новинки. Палетка тіней, тут 9 відтіночків. Дуже хотілося б їх побачити, які вони. Я люблю тінюшки. Так, нова туш теж, це дуже добре, бо в нас туш тільки одна, тепер уже дві. Так, нам обіцяють об'єм, розділення і довжину ще й. Так, 219 гривень. Так, тут теж декоративні засоби, вони у нас були вже. І дивіться, у нас ще є класна акція. Майстер-клас від експерта у подарунок. Макіяж для себе. Слухайте, круто. Умови придбання товарів на суму від 399 гривень зі сторінок 2.19. Я так розумію, при покупці декоративної косметики на 399 гривень отримуєте ось такий майстер-клас макіяж для себе. Це, по-моєму, дуже добре. Так, тут у нас все без змін. Ці товари теж приймають участь в акції. Так, ось ще одна новинка. Так, основа під макіяж. Якщо не помиляюсь, теж буде доступна після 20 березня. А ось такий стік для контурингу вже є. Тут у нас виходить світла частина і темна. Прикольно. Такий два в одному засіб. Так, тут у нас наче без змін. Угу. Наші стійкі помадки. А тут у нас новинка, блиск для губ, 6 відтіночків, теж буде доступний після 20 березня. Можете придивлятися, і виробник обіцяє, що він не буде липнути і дуже гарно буде зволожувати, і мають бути красиві відтіночки. Так, це наша помадка була. І це наша новинка. Насичена помада теж доступна до замовлення. І вам тут обов'язково прикріплю свотчі, тому що в нас вже лідери поділилися свотчами, як ця помадка виглядає вживу. І я там собі приглянула оці два відтіночки, <laughs> мені сподобались. Ну і п'ятий нічого начебто. Так, це помада у нас матова була. Так, теж новинка, новий такий цікавий засіб, рідкий ілюмінатор. Це, я так розумію, зараз в тренді засоби, якими можна зробити повністю весь макіяж. І ось цей засіб теж можна використовувати як хайлайтер, як рідкі тіні для повіки, як рум'яна, як підводку для очей, як блиск для губ. Ну, прям цікаво. Доступний буде після 20 березня. Так, є три відтіночки у нас.
Так, тут у нас без змін, тут у нас нові лаки для нігтів. Ось, звичайний лак. І так, тут у нас без змін. Тут у нас акція на набір антивіковий, який входить денний крем, ось його ціна, нічний. І якщо купувати разом, виходить 499 гривень. До речі, якось мало всі звертають увагу на ось ці кремчики, хоча от це дуже класний комплекс, тому що в нічному додатково ще є пептиди, які вже безпосередньо працюють із першими віковими змінами, зморшками, да, і попереджають виникнення нових. Тому от кого цікавить антивіковий догляд, ось ці два кремчики прям класно. І, до речі, їх можна добре поєднати із цією пінкою для вмивання і тоніком відновлюючим. Так, тут у нас без змін. Ось наша <laughs> топ-продаж серія з пребіотиком. Дуже класна серія, теж доглядова, такий базовий хороший догляд. І все хочу розібрати його на склад, тому що тут дуже шикарний склад, крім пребіотиків. Тут, наприклад, у цій пінці дуже багато натуральних компонентів, які пом'якшують шкіру, які доглядають за нею. Тобто, ну, серія правда класна. Так, це у нас з чайним деревом догляд за жирною проблемною шкірою, за шкірою схильною до висипань. Наш антивіковий догляд з безсмертником. Це теж у нас унікальна серія, унікальна лінійка з унікальними складовими. Ось, кому цікаво, можете почитати, це лише частинка дії цієї серії. Так, це наш догляд з колагеном. А до речі, ось цей кремчик дуже класно можна ще використовувати навіть як базу під макіяж. Дуже класно лягає макіяж наверх на цей кремчик. Так, вітамін С – це у нас освітлення шкіри. Так, тут у нас креми, відбілюючий крем для тіла і відбілюючий крем для обличчя. І знижка мінус 30% на кожен другий крем. Неважливо, в якій комбінації. Так, маска плівка, це у нас чорна маска. І тонік. І дивіться, у нас тонік буде йти за 119 гривень за умови покупки маски. Так, суперціни на зволожуючі засоби, це зволожуючий крем. Оце прям, ну, направлене на суперзволоження, в кого суха шкіра зневоднена, от рекомендую прямо два засоби зразу. Всі сироватки йдуть в більшій концентрації діючих речовин, тому для кращого результату от прям рекомендація застосовувати в комбінації. Так, у нас суперціна йде на крем проти веснянок. Так, тут у нас масочки, і дивіться, теж маємо акцію, мінус 30% знижка на кожен другий товар із цих сторінок. Тобто в нас в акції беруть участь грязьова маска для обличчя з мінералами Мертвого моря, далі відновлююча з яєчним білком, крем-пілінг з екстрактом женьшеню і маска грязьова, глиняна маска для обличчя з волошкою. Всі ці товари беруть участь в акції.
Так, супер ціна у нас на пілінг для рук і ніг. Це в нас топ-продаж. Дуже крутий засіб, він на натуральних оліях. І тут натуральна морська сіль. Дуже топовий засіб, прям от рекомендую і класна ціна на нього. Так, тут ми без змін все. Віск для волосся, ось його ціна, і можна придбати за 109 гривень за умови придбання будь-якого іншого товару з цих сторінок. До речі, нам говорили на презентації каталогу, що цей віск для волосся можна використовувати, звичайно, і жінкам, особливо у кого там пушиться волосся, то можна використовувати. Тобто не тільки для чоловіків. Так, тут без змін, це наші бестселери, каштанчики масажні. До речі, на літо ось ці кремчики особливо актуальні будуть. Тут ми маємо серію з османською трояндою і акція. Ось у нас є такий поживний крем, це такий жирний-жирний, у кого дуже суха шкіра. Його можна придбати за 99 гривень за умови покупки будь-якого продукту цієї серії. Наші гелі для душу, кремчики для рук. О, дивіться, класна ціна, заспокійливий гель для інтимної гігієни. Супер ціна. Так, супер ціна на всі-всі-всі засоби дитячі. Це в нас серія з народження. Тут маємо лосьйон для тіла, крем від висипань, присипка, олійка дитяча, шампунь і навіть дитячий сонцезахисний кремчик теж йде по суперціні. Так, у нас ще рідкі мила, без змін все, спрейчики дуже класні. Так, наші аромати. О, догляд за волоссям, проти випадіння, дивіться, наборчик, всі три продукти за 629. Тут кондиціонер, шампунь і сироватка проти випадіння. Так, тут проти лупи. Якщо брати два засоби, виходить дешевше. Далі ось така акція для вирівнювання. Тут у нас спрейчик кератиновий, дуже класний спрей. Шампунь плюс кондиціонер за 549. Ну, виходить так 600, а так на 50 гривень дешевше. Так, для фарбованого волосся теж акція. При покупці всіх трьох товарів діє акційна ціна. Для пошкодженого волосся сироватка тут йде для зміцнення, кондиціонер і шампунь теж за суперціною, якщо купувати всі три продукти разом. Так, до речі, маю ось цей шампунь, я його вже затестила. Дуже мені сподобався результат, волосся дійсно таке живе і не швидко жирніє. Тобто на другий день, в мене зазвичай вже помітно, що не свіже вимите волосся, а на другий день гарно виглядає. І на ці натуральні у нас шампуні, рослинні шампуні, 25% знижка на кожен другий. Ось, якщо не помиляюся, ось цей поставку чекаємо, закінчився, розібрали дівчата. Так, це у нас висвітлення волосся, шампунь для сивого та білого волосся, фарби наші.
Так, у нас знижка 20% на всю сонцезахисну серію. Так, на такі мультифункціональні олії, звичайно, із глітером є. Для обличчя сонцезахисні креми. Це йде проти пігментації, і оцей сонцезахисний, він з легким тоном, тобто це як тональний засіб виходить ще й. Тут у нас молочко 50 SPF, далі спрей для волосся. Волосся теж потрібно від ультрафіолету захищати. Бронзер і спрей для засмаги. І дивіться, на них ціни ось діють. 20% знижка на всі ці товари. Так, тут у нас без змін наші натуральні олійки, їх у нас дуже багато і вони дуже класні. Їх можна додавати до шампуню, до крему, для тіла, крему для обличчя, безпосередньо ними користуватися, наносити, для масажу обличчя використовувати. Ну, хороші, просто потрібно підібрати та, яка підійде. Так, наші дієтичні добавки. Ось, супер ціна на суміш з екстрактом бузини. Тут дуже класний склад, прям дуже-дуже багато різних компонентів натуральних. Так. І акція у нас на глюкозамін. Дивіться, це теж дуже хороший засіб, в кого проблеми з суглобами. От раджу на нього звернути увагу. Тут хороше дозування і ціна хороша, бо на такі засоби зазвичай навіть в аптеках ціни дуже дорогі. Так, тут у нас такі вітамінчики. Без змін, без додаткових акцій. Для волосся дівчата хвалилися, що дуже смачні у нас вітаміни желейні, як цукерочки. Хочеться більше з'їсти, ніж потрібно. Так, наші засоби для дому. О, супер ціна на засіб для миття посуду 129 гривень, щоб ви розуміли, тут літр засобу. Наш антижир. Новиночки минулого місяця. Дуже-дуже класні всі засоби. Дуже багато вже маємо позитивних відгуків на них. Так. О, набір. Засіб для видалення іржі та вапна, плюс спрей для очищення поверхонь за 319 гривень. Чудово. Так, тут у нас знижка 30% на кожен другий спрей для одягу. Класний спрей, от він прям, правда, дуже гарно розгладжує складки на одязі. От дуже прикольна штучка. Так. Запах бомбезний. Я собі взяла в минулому місяці, трошечки жаліла, бо тут там, ну, об'єм 500 мл став, але запах неймовірний, от прям рекомендую. Так, набір для прання. Тут у нас набір двох порошків, це для кольорових речей і для білих. При покупці двох виходить трошечки дешевше, 399 гривень за два засоби. Так, наші засоби в таблетках.
Так. До речі, програма для новачків у нас трошечки змінилася, і тепер на першому кроці ви отримуєте в подарунок наш антижиролужний засіб. Так, це наші набори для новачків, тобто ви реєструєтесь і маєте можливість замовити будь-який із цих наборчиків за суперціною. Знижка тут виходить дуже велика. Ось я була навіть рахувала, набагато вигідніше взяти якийсь із наборчиків. Так, наші брендовані товари. І приємно, що 10% від цих товарів перераховується на ЗСУ. Так, і ось ще одна новинка. Дивіться, в нас тепер є скраб для шкіри голови. І, що саме цікаво, це скраб українського виробництва. У нас є серія лінійка Global Leader Group, ось із такою позначкою. Це все виготовляється в нас в Україні на замовлення за стандартами якості і саме компанії Dr. Clinic, турецької компанії. І ось ці всі засоби, наші, де вони? Наші новиночки, ось ці всі, це все український виробник, щоб ви розуміли. Тобто і засоби, правда, якісні. От я вже хочу собі спробувати ось цю новиночку. Ось такий невеличкий огляд каталогу. Якщо вас зацікавила якась продукція, звертайтеся, можу вам замовити. І, звичайно ж, можу вам оформити знижку, і ви зможете все це купувати за приємнішими цінами. Дякую за перегляд!